Привіт! В цьому треці я розповім, як я насосав на свій перший мільйон. Але нікому не кажи. Цілими днями нічого не робив. Хлопці летіли, а я їм дрочив. Тепер для мене це просто кефір. Любому підору я дам свій мобіль.
Ей.
Кое продав за життя в Авалон. Мазда М6, хуйня для понтов. Жінка шалава, десята хуйня. Голос навколо кричить нам гандон. Дін, дон, дін, дон. У штанях пінг-понг. Пінг-понг. Стоп. Чому це хлопчисько стоїть? Осторонь. З моїм бінбоном ти точно у грі. Грати пінг-понг це сосати хуї. Робиш це дешево, рахую рублі. Бажаю відчути життя гандонів. Тепер для мене це просто кефір. Любому підору я дам свій мобіль. Престижно Шевченками сосати свій хуй. Бенджамін Франклін єбаний підбуль. Пам'ятаю я, як прийшов у гей-клуб сосати свій перший хуй. Мені кончили два піндоси прямо в очі. Глянув на цю ситуацію, зрадів я в житті. В моїй голові була тільки одна думка. Чому так? Чому так мало? Я хочу ще, ще, ще. О да, накончай мені нарешті в рот. Цілими днями нічого не робив. Хлопці летіли, а я їм дрочив. Тепер для мене це просто кефір. Любому підору я дам свій мобіль.
Хуй. Хуй.
Цілими днями нічого не робив.
Не.
Хуї сосав.
Да.
І мені похуй. Дем'ян, гандон. Я його в рот трахав.
Б.
В рот не насрав. Очі <laughs> виїбав.
Все, вже точно все заебись.
Єбать, Дем'ян. <laughs> Єва. Шалава.